А слово може ранить, а слово вбити може. Хай із Писання навіть, як каже Слово Боже. Хоч вірно воно буде здаватись для людини, неначе й духовно, і прийняти це повинні. Але чому ж у серці лиш біль одна та тяжість? І Бог нас наставляє теж словом своїм часто. А Бог нам докоряє з любов'ю й розумінням, а Бог не забирає в нас радості спасіння. Увагою лікує, оливу ллє на рани. З дороги, як звернули, на вихід Він покаже. Смиренний, тихий серцем – ось той характер Божий. І це усе побачить у нас Він хоче тоже. Важливе Слово Боже, його ми маєм знати. Та все ж важливо дуже Христова духа мати. Без Божого бач духа це слово буква тільки. В устах необережних та буква може вбити. Любов же довго терпить, як терпить Бог багато. Любов є милосердна, у Бога лиш така ти. Нема в ній величання над слабшим в цьому світі, в ній лагідність, смирення, вона за все сильніша. Вона пройшла Голгофу, вона смерть подолала. Кому бува погано, любов силу вливає. Любов дала нам слово, щоб ми їм лікували. Любов всьому основа, щоб люди твердо знали. Важливо знати слово, а жить по нім цінніше. Бо фарисеїв вдосталь. Будь як Ісус в цім світі. Він гілки не доломить, підійме, перев'яже. І слово, що поранить, нікому він не скаже. Вдовицю обігріє і сироту обійме. Ніколи не загасить він гноту, що лиш тліє, а вітерцем подує, щоб знов горів він твердо, не дасть погаснуть зовсім вогню Господнім в серці. Хай слово тішить серце, поранені всі душі. З ним будьте обережні, навчайтесь Бога чути.
У небо для любові відчинені лиш брами, немає там нікого, хто словом інших ранить. Переглядайте, діти, свої серця уважно, щоб не почуть: ідіть ви від мене, вас не знаю. Нехай у серці вашім любов горить Господня, і будете у небі радіти з Богом потім.